12-й тур першої ліги посідають нижчі позиції у турнірці, аніж ті команди, які претендують на чемпіонство і теоретично мали б забивати. Кузик. Кузик, передачу, подивіться, яку віддає Кузик! Віддає результативну передачу Кузика. Ефектно п'ятою забиває Попів. Це найголовніше. Забиває команди. Козак. Дубик. Другов. Другов. Удар хороший! Тут помилка від голкіпера. Пробиває другого, 2-0 рахунок у матчі. Немає сьогодні Володимира Федишина, основного голкіпера Янова Шипшина. І Спарта Захід, спортивний партнер Спортмайданчик, технічний партнер NG Metal та Лев Метал, питний партнер Олімпія та Аквавіта, енергетичний партнер Турбо. А одна користь Янова Шипшини, Мацюра, Деда, Деда, ось цей ора! Пробиває Деда, але блокує. Яка помилка шалена від Козака. І не забиває Старицькому розгорнути ось цей от наступ. Козак. Козак. На дальню стійку передача! І забиває другого в 3-0. Не допрацьовує у захисті в цьому епізоді. Забиває Деда. Ну, принаймні так. У першому таймі бодай скорочує відставання до двох м'ячів Янів Шипшина. Хоча, якби за рахунку 2. По тому, що відбувається у нас в першій лізі, тут абсолютно що завгодно може коїтись. Кобільник. Попри те, що Янів Ю-19, зараз момент забиває Б. Тому все може бути. Десь досвіду більше в Гермесу, але стосовно практики футзальної, ну не знаю. Забиває Бекар! 4-1. Дуже класно розіграли. Дуже класно розіграли, до слова, ось цей от епізод. Представники Енергії 2 Політехніки.
Удар по воротах! М'яч залітає, Челак забиває. 5-1 рахунок у грі. Ну і тут вже без... Деда пробиває за... Козак віддає передачу все-таки на Попіва. Попів, Козак! Право зіграти в одній четвертій фіналу Кубка України з футзалу. Забиває Деда. 20-й гол у чемпіонаті першої ліги. 5-2. Стає рахунок у цьому матчі. Кобільник. Ну, Кобільник от продемонстрував, як це потрібно робити. 6-2 рахунок у грі. Забиває Владислав Кобільник. І, напевно, все-таки вже ставить крапку. Вирішуватись. Деда. Передача на дальню стійку. Старицький забиває. 6-3 рахунок у грі. Крат. Крат помиляється. Забиває Деда. Ось так от. 6-4 рахунок у грі.